Перед нами старовинне місто Дубен. На початку п'ятнадцятого сторіччя князі Острозькі зводять тут замок, який стає торгівельним і оборонним центром краю. Саме його описує Гоголь у повісті Тарас Бульба. А тепер тут музей. Щорічно тут проходять рок-фестивалі, історичні турніри і багато.
А спис мяу! Мурняй, забудько. О, йой.
Вам усе добре? Я
П'ятнадцята. Ви не чули про Біату?
М-м.
Тоді я розкажу вам легенду про мою прапрапрабабусю і покажу башту Біати.
Тунель.
Маленька Беата була з роду князів Острозьких і жила в замку. В неї був вірний друг Жерлик. Вони завжди гралися разом. Ой-ой-ой-ой-ой, ой, ой-ой, ой, ой. А коли виросли, то вирішили одружитися. На весілля з'їхалися звідусіль гості. Все було так святково.
Татари!
Вартовий закричав: «Татари!» Гості злякалися і розбіглися. Беатка засмутилася, а потім розлютилася. Які такі татари? Вона побігла на сторожову башту. За замковим ровом стояло татарське військо. Беата наказала жерлику зарядити гармату і... Ядро влучило прямісінько в ханське шатро. Татари злякалися і відступили. Більше вони ніколи не нападали на замок. А ось і башта Беати. Кажуть, хто торкнеться до її стіни, неодмінно одружиться.
Мабуть, скінчилися мандри.